У мережі активно шириться інформація про те, що з 1 квітня усі ліки в аптеках будуть відпускати за електронними рецептами. В центрі первинної медико-санітарної допомоги Павлограда інформацію про електронні рецепти поки що не коментують. В аптеках фахівцям важко відповісти, як вони будуть працювати з 1 квітня.
Те, що в рецепті написано за рецептом. Всі, от, допустим, сейчас, всі гіпертонії, всі, ви за антибіотики ж не, тут же ж точно так само було за антибіотики, все за рецептом.
Так.
Якщо будуть, ви представляєте, які там будуть очереді за рецептом. Що написано за рецептом, то буде за рецептом. А що буде без рецепту, то без рецепту.
А оце, я так розумію, все, що на вітрині, це не рецептурне.
Це безрецептурне, все безрецептурне. Те, що за рецептом, стоїть у нас за спиною. І не все, що за рецептом, у нас стоїть за спиною. А все тут, те, що стоїть, це БАДи стоять, вся косметика стоїть, все це те, що стоїть без рецепту. Ще ніхто толком нічого не знає, які будуть ці рецепти, чи електронні, чи бумажні.
Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, мова йде про рецептурні препарати, на які і раніше необхідний був рецепт, але паперовий. МОЗ не розширює перелік рецептурних ліків та не робить всі лікарські засоби рецептурними. Тобто всі ті ліки, що й раніше підлягали відпуску за рецептом лікаря, з квітня можна буде отримати, скориставшись як електронним, так і паперовим рецептом. Народний депутат від 36-го округу Роман Каптєлов у своєму Telegram-каналі розвінчав міфи, які ширяться довкола нововведення. Поширюється міф, що тепер на всі ліки буде потрібен рецепт. Це не так. Рецепт потрібен лише на рецептурні ліки. Усі ліки, які й раніше підлягали відпуску за рецептом лікаря, можна буде придбати як раніше, тобто з дозволу лікаря, але тепер можна обрати форму рецепту – паперову або електронну. Крім цього, в ситуації, коли в країні введено воєнний стан або перехідний період, аптеки зобов'язані використовувати як електронні, так і паперові рецепти. Це означає, що пацієнти зможуть отримати необхідні ліки незалежно від наявності світла в приміщенні.
Як народний депутат від Західного Донбасу я звернувся до Міністерства охорони здоров'я з запитом дати роз'яснення нових правил рецептів. Їх і почав публікувати сьогодні в Телеграмі. Хочу зазначити, що я розповсюджую цю інформацію, щоб запобігти панічним настроям у деяких людей. Багато хто починає панікувати та біжить купувати ліки, думаючи, що тепер на все потрібен рецепт. Це не так. Мета змін – забезпечити доступність та якість медичної допомоги для громадян, а не створювати панічні настрої. Вони зазвичай спостерігаються у таких людей, які завчасно закуповували надмірну кількість продуктів та інших товарів. У таких людей сирників пару тисяч, туалетного паперу на пару життів і гречку пару тонн. Така ж ситуація була влітку з антибіотиками. Всі кричали, а зараз все нормально. Не треба панікувати, довіряйте тільки перевіреній інформації.
Якщо протягом тижня Кабінет міністрів та Міністерство охорони здоров'я України не зможуть ефективно сповістити населення про зміни, не припиниться паніка в аптеках, яка зараз спостерігається в деяких містах України, Верховна Рада прийме законодавчу норму, яка дозволить на час дії воєнного стану та 3 місяці після нього відтермінувати введення електронних рецептів на рецептурні ліки.